Ну що ж, вітаю вас у мене на каналі, я Brb cat. І сьогодні ми будемо продовжувати наше виживання. Я зараз якраз завершив монтувати перший ролик, я його монтував 2 дні. То, що для мене це новий доволі формат, я взагалі в Майнкрафт не знімав саме таким чином. Ну, знімав колись, але він у мене тоді не дуже той ролик вийшов, ну я його все рівно виклав. Тоді пам'ятаю, ну нічого ж, тренуватися і розвиватися треба, правильно? Ну ось, значить, у нас є готовий портал в пекло, квадратний. До речі, цікавий момент, що справді квадратний портал, який повинен бути в Майнкрафті. Ну і все, застрибуємо. Раз, два, три, поїхали. Напевно, що мені варто буде зробити? Я тоді, напевно, повернуся в наш світ і накопаю достатньо блоків для телепорту, я це виріжу. Я накопаю, тому що я не знаю, де я відроджу, ну, де я буду там, бо я часто помираю в пеклі від того, що я навіть коли добираю до якоїсь толкової точки, і то я не можу вийти на поверхню. А тож 10 блоків обсидіану нам треба, кутові не обов'язково брати. Я зараз повертаюся в наш світ і накопаю достатньо обсидіану, щоб могти повернутися в наш світ. Називається, минулий ролик закінчився копанням обсидіану, правда в таймлапсі, а цей починається. Ай. Правда, я не знаю, коли він вийде, то може ви на той момент уже і не будете так сумувати, ну, в смислі, коротше, вам не так набридне копання. Опа, чорнильний мішок світловий. Опа-на. Корисна штука. Так, ну а ми спускаємось далі, виходить ще глибше. Шибовсть. Ой, йо-моє! Скільки мобів! Скільки мобів! Це просто жахливо. Давайте на паузу поставимо, розберемо, що робити. Зараз візьму ще матеріалів, напевно. Від них відбитися від всіх. Це жахливо. Це просто жахливо. Я зараз ставлю 3 блоки обсидіану, які в мене є. Блін, ай! Вони мене оточили, вони мене оточили. Вони навіть вугілля нема, щоб від них відбитися. Так, підриви, підриви. Молодець! Все, я зараз розібрався за допомогою кріпера з оцими челіками. А скелети зомбі там б'ються, чудово. Значить, я маю час зробити палки, зробити ось це все. Так, ні, ми його ігноруємо поки що. Хай собі стріляє. Там життів, в принципі, ще достатньо. Так, я... О, так уже ж краще. Це вже краще для мене умови. Мінус. Бам, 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 бам. Блін, блін, блін. Я потрапив під перехресний вогонь. Так. Значить, я, напевно, зараз буду тікати. Я закопуюся в землю тупо.
Блін, ну це жахливо просто. Оце називається, вирішив повернутися з пекла, потрапив в пекло ще більше. Зараз засмажу своє м'ясо. Так, засмажу своє м'ясо, напевно, поки є можливість. Щоб потім регенеруватися, бо <laughs> мені може просто не вистачити. А я можу на оцих зарядах полум'я смажити? Ні, не можу. А ні, вугілля, напевно, не варто використовувати. Краще я використаю деревину для такого, тому що деревина у мене є менш дефіцитним продуктом наразі. Так, ну зараз засмажуємо м'ясо. Це називається втрапили в пригоду, просто на рівному місці. О, діамант у мене навіть ще один є. Лопату можна буде зробити. Якщо нам буде треба. Навіщо нам мені діамантова лопата, звичайно? Кирка то ясно для чого, щоб обсидіан копати. А лопата я не знаю взагалі, навіщо вона мені потрібна. Діамантова лопата. <laughs> Так. До речі, тим часом розкажу вам про те, як я переробив свій мікрофон. Я поставив собі замість... Ну, я знімаю взагалі на веб-камеру, як би це дивно не звучало, але так. І я на неї вдягнув мембрану з-під іншого мікрофону, якого в мене зараз нема. І отак і живемо. Ну, ні, це насправді то, в принципі, веб-камера, вона нормально звук пише. Якщо не враховувати, <laughs> звичайно, те, що я її просто раніше на собі вішав, щоб воно ближче було, а зараз я поставив на підставку її і вдягнув мембрану, так тепер і шумів поменше бути зовнішніх повинно. У мене там жалюзі луплять об стінку, но я не хочу закривати вікна, бо спекотно буде. Так. Ну що ж, нібито. Тільки головне, щоб нам зараз, коли ми викопуватися будемо, кріпер на голову якийсь не впав. Я, напевно, зроблю звідси викоп, ну, типу, шлях відступу, отакий, типу того. Щось таке. Щас, щоб я... Ось, щоб я міг звідси вибратися на поверхню. В смислі? А, ось, я вибрався на поверхню, ура. Так. А, блін, я не відрегенерувався достатньо. Блін, кріпер! Йой. І ще один кріпер. Ще й сокира зламалася. Йой. Регенеруємося. Не дарма я зробив багато хавки. І добиваємо цього скелета. Ой, ще одні алмази побачив. Так ми зараз собі алмазний меч зробимо.
Він наносить шкоду таку саму, як і сокира, але при цьому він б'є частіше. Так, закриваємося. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Йой. Але бачите, мене захистило моє укриття. Це називається, коли гарно заховався, ти байдуже на те, що прилетів шахед. Ну нічого, от. <laughs> Укриття тісне, звичайно, в мене. Ну так, ставимо. Це закидуємо. І тепер... Та я не думаю, просто мені що ще одна алмазна кирка знадобиться. У мене все ж таки не таке довге виживання. Це я не буду тут 1000 кілометрів перекопувати, якщо що й залізну скрафтимо підійде мені. Потім і алмази зможемо добути. Головне зараз з цими бойовик оцей завершити. Пам-парам! Алмазний меч! У мене тепер дуже потужно все. Ух! Так, їмо м'ясо, стейк. Ламаємо верстак, тому що у нас вже був досвід. Прибираємо все лишнє. Ага, лишнього у нас багато, я так бачу. Викинемо те, що нам не треба. Туф нам треба якраз. Тому що... А стріли відкладемо, стріли то на потім. А, блін, мені ще, напевно, щит треба скрафтити. І ще один, блін, та якого чорта? Йой. Да, нам мені треба скрафтити щит, тому що без щита буде важкувато. Так, значить, ми міняємо трошки наше розташування. Значить, ми сюди ставимо смолоскипи. Це, від цього ми позбуваємося. Так, і значить ми тут крафтимо ось блоки для щита. Ну і ж все. Ми тепер ставимо собі щит. І ми тепер супер-пупер непробивні. А я можу одночасно копати і щит тримати? Ні. Так, вибираємося. Забираємо верстак тільки. Головне, щоб зараз мене зі спини не підірвали. А от і винуватець торжества. На тобі. Ух. Моцно бахнуло. Ну нічого, мені все рівно треба вибиратися звідси. І ще смолоскипів скрафтимо. Тому що тут у нас зараз все тяжко, я бачу. Не така і проста ситуація склалась. Так, ну ось ми переходимо туди. Мені треба просто ще згадати, як добратися. Ага, забираємо цей обсидіан, що... Ой-ой. О, досягнення отримав.
Ну, сьогодні, звичайно, але принаймні хоч трошки менше влучив по мені. Так, я зараз викидаю лишнє, що у мене тут є. Тому що у мене багато лишнього тут, що не потрібно мені. Викидуємо. На що це мені також я не знаю. Кремінь хай буде на всякий випадок. Ось, все, ми почистилися від сміття. Тепер можемо забирати обсидіан, який у нас залишився. А я думаю, так, напевно, мені варто не знімати, як я спустився в печеру. Ага, не знімати, блін. Тут саме екшен відбувається. Тут, напевно, більше екшену, ніж в пеклі. Це я знаю, як назвати ролик по епічне повернення в печеру. Так, ну що ж, ми добули достатньо обсидіану, ось він у нас в руках. І тепер нам треба вибиратися з пекла. З пекла, звісно. З печери. Але оскільки луку у мене нема. Блін. А це десь не зовсім там, де я очікував. А, це каньйон, я в каньйоні вибрався. Ну нічого, і так підійде. Ось ж наш портал. Значить, ми повертаємося. Пам-парам.
А в наступному ролику ми вирушимо в пекло.
Тигдик, тигдик.